Хотілося б подякувати вам за те, що в фокусі вашої уваги, в фокусі вашої роботи ви тримаєте психологічну підтримку. Ви знаходитесь на передовій, ви є лідерами цього процесу. Ця війна принесла не тільки фізичні страждання, вона принесла дуже багато ментальних, психологічних страждань. І та робота, яку ви виконуєте, заслуговує на подяку. Я низько вам за це кланяюсь. І ось чому у програмі розвитку Організації Об'єднаних Націй дуже важливо надати підтримку вашій роботі через матеріали, які ми зібрали, а ще більше, ще важливіше, через методичні матеріали, через інструкції, які ви будете опановувати протягом цього тренінгу, для того, щоб краще виконувати цю роботу. Ми дуже пишаємось тим, що маємо можливість бути дотошним і бути поруч з кожним, не тільки поліцейським, а кожним громадянином України.
Валіза психолога – це такий набір першочергових необхідних речей, з якими психолог може виїхати на ту чи іншу подію. Неважливо, яка подія сталася, чи це надзвичайна подія пов'язана з агресією РФ, чи це поганий емоційний стан якихось людей, які там намагаються скоїти самогубство, бо туди теж залучаються психологи. Чи це може бути домашнє насилля. Що повинно бути у валізі психолога? Це іграшки. Якщо це домашнє насилля, частіше за все там є діти. І основна задача психолога – взяти речі, якими можна зайняти дитину. Це іграшки, це олівці, звичайно, папір. Тобто не в кожній родині, особливо коли вона недостатньо забезпечена, є навіть такі прості речі. Дітям олівці, це дуже знімає емоційну напругу, це відволікає дітей. Я вам більше скажу, це не тільки діти. Ми використовували це і з дорослими. Ось ці так звані Антистреси, маленькі м'ячики м'які, це не діти, це дорослі. І коли ти підходиш до дорослої людини, неважливо, то чоловік чи жінка, це допомога зігрітися. І мені часто задають питання: ну навіщо вам термос з гарячим чаєм влітку, коли 30 градусів тепла? Я відповідаю, коли людина в стресі, їй не просто холодно, а вона навіть при температурі 50 градусів тепла буде відчувати мороз. І тому відчуття теплого, коли ось так, якщо навіть, от я вам покажу, навіть якщо от так людина буде тримати теплу кружечку, то вже вона собі уявить затишок і тепло, настільки, наскільки це буде можливо. Тому дякую за таку нагоду, за таку можливість, за те, що нам це надали, за те, що ми тепер можемо, в залежності від ситуації, в нас є валіза. Це важливий інструмент, який допомагає бути ефективними на місці події, ефективно надавати психологічну допомогу і ефективно турбуватися, якісно турбуватися про населення.